Ну що, друзі мої, тільки що в перерві ходив там до невеличкої кав'ярні в перерві між матчами. Щоб зарядитися енергетично. А там був афіша з виступом у Вінниці Степана Гіги. Ну, знаєте, він ще постарше мене, а дивіться, які аудиторії збирає. Ну, просто вогні зараз. А він же ж не сам виступає, а в нього гурт, який називається «Друзі мої». Ну, а всі, хто дивляться волейбол на каналі Микола Лис, вони мої друзі. Хоча є такі критичні, які кажуть, що краще б дивитися волейбол без коментатора. Ну, дивіться, вимкніть звук. Або взагалі не дивіться, послухайте програму «Время», і там вам розкажуть, як зіграли в волейбольній лізі Поділля. Якщо хтось таки має бажання про це розповідати. Ну, третя партія матчу «Вінницькі Соколи» – «Браїлів». Центральний матч третього туру волейбольної ліги Поділля 2025, який ще хтось називає чемпіонатом Вінниці. Можливо. Дві партії завершились перемогою Браїлова 25-15, 25-19. Вони вже перемогли в цьому матчі. Так, такий формат турніру, на жаль, він не може бути ідеальним на цей момент. Ну, колись про це поговоримо окремо, чому я вважаю його недосконалим. Але який є, такий є. Дура лес дура. Щось подібне казали латиняни. Ну і ми з вами. Андрій Стахов блокує Віктор Гриценко. Кушнір пасує. Андрій Маслакай влучає за 4-2 Браїлов повів рахунку у третій партії на подачу Олександра Мітла. Недосконалість у тому, що команда, програвши дві партії, вже не має шансу на перемогу в цій зустрічі. Оце мінус. Плюс у тому, що ми не затягуємо змагання. Ну, представте собі, команда б зіграла підряд два матчі з п'яти партій. Ну, важкувато. Це все-таки не професійні волейболісти, а аматори. Ще які аматори? Олександр Мітла, Ігор Рак, Олег Ставнійчук. Які вони аматори? Андрій Маслакай, от він аматор, він хірург у житті. Він робить операцію на Чингізком, працює в першій вінницькій лікарні. Не так давно. Ну, напевно, був ще, як там називають вони, не індикатори.
Ну, коли на останньому курсі в медичному університеті. 5-3. 6-3. Показує мені Володимир Іван Володимир Шевченко. Микита Мацера на подачі, Браїлів попереду. Корнієнко. Динаміка хороша. І Віктор Гриценко не влучає на подачу. Цікаві номери на футболках у команди «Браїлів». У них спереду номери білі, а ззаду чорні. Забиває Валентин Урбановський. 7-4. І він же на подачі. Прийом Ревеги. Стахов з другої лінії. Ні. Не встигає. Якщо не помиляюсь, скільки там уже тайм-аут бере Сергій Саранчук за рахунку 4-8. Якщо не помиляюсь, 40 років вже Андрієві. Ну, в заявці там я дивився. Такий поважний ветеранський вік. Вже може виступати в змаганнях 40+. Так і як ваш коментатор може виступати в змаганнях 65+, але щось таких змагань вже немає. <laughs> Вже, каже, вже немає таких волейболістів. Валентин Урбановський, десятка. Браїлова на подачі, 8-4. Заключна партія матчу «Вінницькі Соколи» – «Браїлів». Аут. 5-8. Силова від Маслакая. І пробиває Віктор Гриценко. Повз подвійний блок. Приємно бачити в залі не тільки виконавчого директора волейбольної ліги Василя Марчука і головну суддю Аліну Чхань. Бачив я сьогодні Леоніда Моргаєва, Леоніда Миколайовича, майстра Який зараз таки опинився в такій ролі вільного агента, як тренер. Увага! Керівники команд. Леонід Миколаївич Моргаєв, вільний агент. Олександр Прищепа, він сьогодні вже зіграв. Ну, його команда вже сьогодні зіграла. Вибір розумний. Чи то Іллі Корнієнка, чи то Олександра Кушніра. 7-9. Цепляється «Вінницькі Соколи» за партію. Ілля Пальонко на полях. Аут від Валентина Урбановського. Тайм-аут від Ігоря Карпенка. За рахунку 8-9. Цвях забиває без блоку. Суперник подивився, що такий собі вже у літах волейболіст. Ну, а він взяв і забив такого м'яча. 10-8. «Браїлів». І ось така подача від Олега Ставнійчука. Блокують Ревегу. Такі скидки не проходять. Одна сітка, Корнієнко, Ревега. Цікавий розіграш, дуже цікавий. Нарешті Микита Мацера ставить переможну крапку в цьому розіграші, 11-8. «Браїлів» попереду. Ні.
Ілля Корнієнко, 9-11. Є прийом від Віктора Гриценка і Олександр Кушнір блокує Микиту Мацеру. Рахунок 10-11. Це вже далеко не вірменський баланс, яким програвали «Вінницькі Соколи» першу партію. Мітла. Блок спасає. Торкання сітки. Хтось із «Соколів» крилом задів сітку. І рахунок 12-10, «Браїлів», на подачі Ігор Рак. Перший темп, підіймає м'яч Ігор Рак. Левченко. Другу лінію Маслакаєв. Все приймає «Браїлів», дивіться. І тут також чіпляється. Цікавий розіграш. «Браїлів» перемагає в цьому розіграші 13-10. Ігор Рак. Андрій Стахов забиває. 11-13. Ревега. Там Гриценка. Мітла. Ну, ось так зорієнтувався досвідчений, вже досвідчений Олександр Мітла. Скільки там? 20, 29. А в нього номер 96, це рік народження. 28. Корнієнко. Маслака. Тримається м'яч. Ревега. Корнієнко. Ну, треба забивати, Маслака. Далекувато дав цю передачу Ілля Корнієнко, далекувато. 15-11. Олександр Мітла.
Друзі, на жаль, освітлення, ну, воно непогане, як для такого рівня, але для відеотрансляції, звичайно, хотілося б краще. Багато чого хотілося б кращого. Коментаторського місця і відеооператорського місця. Забиває Валентин Урбановський, 16-12. Мацера. Маслакай, прийом. Заходить перший темп Пальонко. 13-16. Андрій Стахов нападає. Що там? Аут. Валентин Урбановський. Цей перший темп не проходить. 18-13, Сергій Саранчук. Тайм-аут. Нагадаю, це не останній матч сьогодні, ще буде один поєдинок. Скидка Маслакая спрацьовує. 14-18. Ну, а наступний тур, згідно з календарем, через 2 тижні. Тобто сьогодні 7 грудня, через 2 тижні тур 4 волейбольної ліги Поділля. Якісь матчі ми з вами подивимося. Урбановський забиває.
19 секунд. Ну ось, бачите, сьогодні як не крути, «Вінницькі Соколи» і в п'ятому матчі не перемагають. Втрачають важливі очки, але будуть в групі лідерів. Ревега забиває 15-19. Можливо, навіть «Браїлів» обійде їх у турнірній таблиці. Дуже важливо не просто там війти в четвірку. Четвірка це буде на останньому етапі. Дивіться, за регламентом Ілля Корнієнко. За регламентом команди, які посядуть перші, другі місця, одразу виходять в фінал чотирьох, а команди третє, четверте, п'яте, шосте місця грають у плей-офф. Там третє з шостим і четверте з п'ятим. За дві путівки до фіналу чотирьох. Так що тут бажано, так би мовити, займати перше, друге місце, бажано перше. Олег Станійчук, 20-16. Забиває Ігор Рак, пасуючи, до речі. Ну, стрибочок у нього є. 21-16. Станійчук. Аут. Повірте мені. Показувати, як м'яч попадає в аут, я не можу, тому що отакі рухи дуже різкі. Я не встигаю і це, так би мовити. Навіть коли дивився я українську прем'єр-лігу, там теж одна камера не встигає показувати один розіграш. Це суперліга, друзі. Ну де суперліга, в якому космосі, а де Олександр Мазан і його відеотрансляція. 22-17. От такий м'яч. 23-17. 23-17. Да. І матчбол. Матчбол.
18-24, матчбол зберігається. Для тих, хто дивиться цей матч у запису, скажу, що ще один матч буде невдовзі на YouTube-каналі «Микола Лис». Краще підпишіться, а тоді будете отримувати повідомлення. Микита Мацера забиває, 25-18. «Браїлів» перемагає з рахунком 3-0, і «Вінницький Сокол» терпить першу поразку в чемпіонаті.